Коли парламент розгляне новий президентський закон, стала відома дата, де в Україні відбулися протести, а також Укрзалізниця запроваджує нові правила купівлі квитків. Що змінюється? Ці та інші теми сьогодні в ефірі Т С Н Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Верховна Рада розгляне президентський законопроєкт щодо антикорупційних органів тридцять першого липня. Про це повідомив у соцмережі спікер Руслан Стефанчук. І додав, що пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання.
Які прибули на місце після першого удару.
Законопроєкт, який поновлює незалежність НАБУ і САП, президент подав до парламенту напередодні увечері.
І, на жаль, були вбиті повторним російським ударом.
Зеленський стверджує, що обговорив його з міжнародними партнерами, правоохоронцями і з представниками НАБУ і САП. Він, зокрема, містить пункт про перевірку самих антикорупціонерів на детекторі брехні, щоб запобігти будь-якому російському втручанню у їхню роботу. Згодом у розмові з журналістами президент висловив переконання, що депутати підтримують документ. Він також визнав, що потрібно було почати діалог щодо скандального закону, який так збурив громадськість і призвів до масових протестів. Пояснив, що дуже зосереджений на війні, яка, цитую, залишається для України питанням номер один. Тим часом по всій Україні тривають велелюдні протести через закон, який позбавив незалежності антикорупційні органи. Київ, а також Львів, Луцьк, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Харків напередодні ввечері мітингували знову. В епіцентрі подій були кореспонденти Т С Н. Вони поспілкувалися із учасниками акції. Про їхні враження дивіться далі.
Вже удруге у Запоріжжі зібрались на мирну акцію проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Цього разу мітинг проходить на центральній площі міста. Близько сотні людей вишукувались обабіч дороги, скандують вимогу відмінити закон. Над головами тримають плакати із гаслами. Їх підтримують водії, які їдуть повз, сигналять у відповідь.
Ми разом з усіма містами виходимо до кінця, допоки закон не буде скасований.
Під тиском нації, під тиском того, що стільки людей вийшли на вулиці, ми побачимо, я сподіваюся, новий варіант закону. Я очікую, що е, все-таки органи САП, е, НАБУ, вони мають бути незалежними.
Третій вечір поспіль середмістя Львова наповнене людьми. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку знову масовий протест. Півтисячі учасників скандують вимоги, автівки сигналять, пасажири виглядають з вікон теж із гаслами.
Цей закон – це є плювок в обличчя українцям. Адже ну, цей закон, він буквально е, дозволяє можновладцям красти безкарно.
Перш за все, ми маємо дочекатися, щоб депутати повернулися з відпустки.
І проблему, яку ж вони і самі створили, що важливо зазначити, скасували. Якщо буде видно, що немає жодного просування, то студенти будуть далі збиратися. Вся молодь країни.
Хтось залишається на площі біля Шевченка, інші йдуть колонами вулицями центру. Все організовано і без порушень. До початку комендантської розходяться по домівках.
Попри те, що Харків за день пережив дві масштабні атаки, люди знову вийшли на протест. Сотні містян зібралися на Майдані Свободи. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять називають законом про диктатуру.
Вчора прозвучало про два тижні, про те, що там будуть якісь консультації. Дивіться, закон, який викликав обурення в суспільстві, був прийнятий з точки А в точку Б за чотирнадцять годин. І так само можна і відкатитись назад за ті ж чотирнадцять годин.
Серед протестувальників – ветерани, правозахисники, артисти та багато молоді.
Сьогодні мені е, глядачі на концерті сказали, що на шосту буде відбуватися мітинг, і я така: о, круто. У мене якраз є між двома концертами є перерва. Я не підтримую цей закон е, абсолютно.
І те, що зараз відбувається, це просто побудова авторитаризму і диктаторства.
За незалежність НАБУ та САП та проти непрозорих рішень влади у Дніпрі на мітинг зібралося кілька сотень людей. Із саморобними плакатами та домашніми улюбленцями дніпряни вийшли на протест.
Мені жити в цій країні і досить вже вирішувати якимось незрозумілим людям в Верховній Раді, як мені жити у мене вдома. А прийшла я з фініком, тому що навіть чотири лапи проти корупції.
Тьотя хоче, ну, не дядю, а демократію. Мені здається, мені здається, що тут ну, все, все зрозуміло. Хочу жити в демократичній країні, де, ну, де немає місця корупції.
Мене обурює те, що для того, щоб такого не відбувалося, для того, щоб е, було нормально, е, потрібно, щоб люди виходили на вулицю.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Марічка Кужик, Юлія Бойко, Кіра Овес, Т С Н один плюс один.
У Д Т П загинув народний депутат від «Голосу» Ярослав Рущишин. Про це повідомляє видання «Твоє місто» з посиланням на близьких нардепа. Аварія сталася напередодні ввечері поблизу села Бабухів на Франківщині. Ярослав Рущишин був за кермом мотоцикла, не впорався з керуванням і зіткнувся з трактором, який їхав в попутному напрямку. Він помер під час госпіталізації. Ще у січні дев'яностого Ярослав Рущишин разом з іншими студентами брав участь у живому ланцюгу злуки, а у жовтні того ж року став одним з організаторів революції на граніті, першій у сучасній історії масштабної акції спротиву українців.
І, як він згодом казав, це були перші кроки до реальної незалежності України. Згодом Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Він також просував низку українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз-квартет», а також ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани. На світанку росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона з безпілотника. Четверо містян зазнали поранень. Трохи згодом інший ворожий дрон атакував автомобіль комунальників. Один чоловік загинув, двоє його колег дістали тяжкі травми. Зранку ворог вгатив з артилерії і по житловій забудові у Степногірську на Запоріжжі. Поранено жінку, її стан тяжкий. Загалом російські терористи били понад чотири сотні разів. Більше півсотні приватних і багатоквартирних будинків поруйновано. Окупанти вранці завдали удару по передмістю Сум. Пошкоджень зазнала адміністративна будівля. А напередодні у Новгородській громаді російський безпілотник атакував автомобіль. Загинула жінка. Літнього чоловіка поранено внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Горіли підприємства та приватні будинки. Дві людини загинули і чотирнадцять поранені у Костянтинівці на Донеччині. Росіяни скинули на місто чотири авіабомби та обстріляли його з артилерії. Вибухами поруйновані щонайменше десять багатоповерхівок та понад два десятки приватних осель. Кілька годин тому Харків знову обстріляли кабами. Під ударом був індустріальний район. Відомо про одного загиблого та шістьох постраждалих. Пошкоджень зазнав медичний заклад та приватний будинок поблизу. А місто досі оговтується після вчорашньої терористичної атаки. Напередодні росіяни скинули дві керовані авіабомби просто на житловий квартал у Шевченківському районі. Постраждали десятки людей, серед них двоє дітей. Наша Юлія Бойко розкаже подробиці.
Ранок у Харкові почався з вибухів. Росіяни скинули дві авіабомби просто на житлову забудову у середмісті. Один з прильотів поруч з багатоповерхівкою. Серед поранених є діти, наймолодшому немає місяця. Харків здригався від потужних вибухів. Дві російські керовані авіабомби влучили у Шевченківський район. Перша бомба впала просто поруч із багатоповерхівкою. У той момент більшість мешканців були вдома, а на дворі гуляли діти.
Во время прильоту була на балконі і, тобто, закривала вікно, е, і закрила вікно, тільки поворачуюсь, і вибуховою хвилею, тобто взагалі не зрозуміла, що вийшло таке, і впала з балкона на кухню, сразу заложила вухо, і, ну, поползла, дитина була в, это, в ванной, і ползком до неї. Зі мною все, це, ну, все, все добре, все нормально, тільки було дуже страшно, бо було дуже.
У ванній кімнаті я була в цей момент.
Почула хлопок, вискочила, схватила собаку. І тут, мабуть, секунд через двадцять-тридцять другий хлопок. Тобто застала я оце у квартирі в коридорі. Пожежа почалась, я взагалі подумала, що квартира горить.
Друга авіабомба влучила у швейне підприємство. Рятувальники гасили полум'я майже десять годин.
Цивільне підприємство, жодного відношення до військових об'єктів чи військового виробництва там не було і немає.
У прокуратурі розповідають, окупанти застосували нове озброєння – керовані авіабомби У М П Б п'ять. Їх застосовують із відстані до ста кілометрів, не заходячи у зону української П П О.
Росіяни використали нову, нове озброєння, яке раніше не використовувалось для ударів по місту Харкову. Це керована авіаційна бомба. Вони можуть закидати каби ще далі з більш, з більш безпечних місць для ураження їхньої авіації.
Поранень зазнали сорок чотири людини. У лікарнях досі перебувають п'ятеро, серед них двоє дітей. Жінка, яку госпіталізували у важкому стані, наразі стабільна. Медики оцінюють її стан як середній. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один.
Уже четверта жертва ворожого обстрілу Чернівців. У лікарні померла сорокачотирирічна Ілона Капельницька. Важко поранена жінка досі була у комі. За її життя медики боролися майже два тижні. У місті Ілону знали як ветеранку та волонтерку. дві тисячі п'ятнадцятого без найменшого військового досвіду вона пішла доброволицею на фронт. Демобілізувавшись, до останнього дня підтримувала Збройні сили України. Нагадаю, дванадцятого липня Чернівці зазнали одного з найбільш масованих комбінованих обстрілів від початку повномасштабної війни. Ворог вдарив по місту шахедами та ракетами, цілив по цивільній інфраструктурі. Найбільше постраждала житлова дев'ятиповерхівка. Четверо мешканців загинули, більше десяти були поранені. Україна отримала підтвердження на три із десяти необхідних нам систем «Петріот». Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Дві системи обіцяє Німеччина, ще одну – Норвегія. Також зараз Україна веде перемовини з Нідерландами. С Ш А готові продавати Україні системи «Петріот», утім, нам потрібно знайти гроші на всі десять систем. За словами президента, необхідні також ракети, дрони, реби та стабільне фінансування армії. Водночас посол України у Берліні Олексій Макеєв теж під час спілкування з журналістами повідомив, що Німеччина готує до відправки уже восьму систему «Айріс-Ті».
Франція збирається визнати державу Палестина. Про це офіційно оголосив Еммануель Макрон. Політик в соцмережі Ікс повідомив, що урочисте офіційне оголошення зробить у вересні під час засідання Генасамблеї ООН. У такий спосіб, каже президент Франції, вони проявляють вірність історичній відданості справедливому та тривалому миру на Близькому Сході. Макрон підкреслив, що першочерговим завданням є припинення війни в секторі Газа та надання гуманітарної допомоги цивільному населенню. Водночас закликав до необхідності демілітаризувати угруповання Хамас. Обурення таким наміром Франції вже висловив ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу. Він заявив, що визнання палестинської держави стане винагородою за дії Хамас і посилить екзистенційну загрозу для Ізраїлю. Накинувся на французького очільника і держсекретар Марко Рубіо. С Ш А рішуче відкидають плани Еммануеля Макрона. Це безвідповідальне рішення лише підіграє пропаганді Хамас і відтермінує мир. Це ляпас в обличчя жертвам подій сьомого жовтня. Так він вказав у своїй заяві. На цей час палестинську державу визнали сто сорок шість країн, і Франція може стати першою країною з групи семи, що піде на такий крок. Тим часом гуманітарна ситуація в секторі Гази дійсно стає критичною. Сотні міжнародних організацій, серед яких ООН та ВООЗ, кажуть про голод. За даними Палестинського агентства ООН у справах біженців, кожна п'ята дитина в місті Газа зараз страждає від недоїдання, відсутності необхідного лікування, а відтак мають високий ризик смертності. Гуманітарна допомога майже не доїжджає до регіону, і палестинці звинувачують ізраїльську сторону в облозі. У Тель-Авіві це заперечують і покладають провину на угрупування Хамас. Мовляв, це вони забирають гуманітарку. Окрім того, в секторі Гази регулярно тривають спецоперації і під вогонь потрапляють люди, які приходять в чергу забрати хоч якесь продовольство та ліки. Понад тисячу палестинців померли через це протягом останніх двох місяців. Цієї ночі добряче відбавовнило в кількох регіонах Росії. Спершу наша тактична авіація завдала бомбового удару по базі Еф Ес Бе в Брянській області. В результаті атаки будівля поблизу селища Біла Берізка була повністю знищена. Попередньо відомо, що удар завдали авіабомбами. Решту регіонів кошмарили всю ніч дронами. У Ставропольському краї безпілотники атакували підприємство «Невинномиський азот».
А, вон взорвали, вон дым, дымка пошла.
Там зафіксували десятки прильотів. В Тамбовській області прилетіло по місцевому пороховому заводу в місті Котовськ.
Уважаемые жители города Невинномысска, я попрошу всех убрать панику.
В Ростовській області Б П Л А цілили по залізничній інфраструктурі та розподільчих станціях, які задіювали для переправлення техніки армії агресора.
Вот, въехали сейчас завод.
Після цього зупинився рух щонайменше двадцяти потягів. Через атаку довелося навіть оголосити план «Килим» і закрити повітряний простір довкола аеропортів Владикавказа, Грозного, Магаса, Мінеральних вод, Нальчика, Ставрополя, Сочі та Тамбова. Також були прильоти по місцю базування російської армії і в окупованому Донецьку. Там також зачепило і залізничну інфраструктуру. А один із ударів був у районі шахти Засядька, де засіли окупанти. Готували подвійний теракт біля будівлі Т Ц К у Миколаєві. Служба безпеки затримала двох агентів Еф Ес Бе, які планували закласти саморобний вибуховий пристрій біля будівлі. Після вибуху вони мали привести до дії ще одну вибухівку, коли на місці працюватимуть рятувальники, медики та Де Ес Ен Ес. Агенти діяли окремо один від одного, але куратор координував їхню роботу. Один з них, житель Кіровоградщини, виготовив вибухові пристрої та сховав їх у визначеному місці. А другий, вісімнадцятирічний мешканець Київщини, забрав вибухівку зі схронів та заклав біля будівлі Т Ц К. Зрадники потрапили в поле зору вербувальників через антиукраїнські коментарі у соцмережах та пошуку у телеграмі легкого заробітку. Обох агентів затримали. Квитки на поїзд із обов'язковим підтвердженням через Дію підпис. Укрзалізниця робить суворішим процес придбання документів на проїзд на низку популярних маршрутів. Йдеться про поїзди Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Чоп та Львів-Одеса. Із першого серпня, аби купити чи повернути квитки на ці поїзди, пасажири повинні підтвердити свою особу через Дія-підпис. Придбання квитків на ці рейси через каси буде недоступне. Раніше авторизуватися для придбання квитків потрібно було лише для поїздів міжнародного сполучення. Водночас нові правила не стосуватимуться квитків, які заброньовані для військовослужбовців. Захисники і захисниці надалі можуть бронювати та купувати квитки через спеціальний сервіс Укрзалізниці та через застосунок «Армія Плюс». Чи мали ви проблему з купівлею квитків на згадані раніше потяги? Як ви виходили з ситуації? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. На півдні страшна спека, на півночі та заході теж не холодно і короткочасні дощі. Такі прогнози Українського гідрометцентру на вихідні. Нестійкою погода буде у західних та північних регіонах. Йтимуть короткочасні дощі, особливо в неділю. Температура помірно спекотна, до тридцяти градусів тепла в день. На Львівщині, Волині прохолодніше, плюс двадцять три — двадцять п'ять градусів. А от на півдні України справжня спека до тридцяти восьми градусів. І принаймні найближчий тиждень такі високі температури від України не відступлять.
Впродовж вихідних в нас залишається нестабільна ситуація у багатьох регіонах, особливо це західні та північні області. На них знову впливатимуть атмосферні фронти, то нестійка ситуація спричинить короткочасні дощі різної інтенсивності, особливо це в неділю буде більше проявлятися. Решта території, більшість південних областей, східних, центральних, більше переважає погода без опадів та утримується суха і досить спекотна повітряна маса. Тому по південній частині території України очікуємо знову сильну спеку в межах тридцять сім — тридцять вісім градусів.
А як рятуєтесь від спеки ви? Пишіть свої поради у коментарях. Я на цьому ефір Т С Н завершую. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Це вплине на просування україномовного контенту в YouTube. До зустрічі о шістнадцятій годині.